Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C плюс плюс. І зараз ми починаємо цикл відео про динамічні структури даних. Скажімо, в якому вигляді нам потрібно зберігати, зберігати дані. До цього ми працювали з масивами, з звичайними масивами, але вони мають, ну, скажімо, як переваги, так і недостатки. Зараз ми, мабуть, кодимо, кодити не будемо, зараз буде, ну, тільки теоретичний урок, і я, мабуть, намалюю. Я більше буду малювати сьогодні. Тож, як ми працювали з масивом? Ми створювали якийсь вказівник на масив у динамічній пам'яті. Нехай буде ось так. Ось таким чином ми створювали якийсь P T R, який вказував на початок нашого масиву. Ну, все якби добре, але ну, давайте уявимо собі ситуацію, коли ми пишемо програму для підрахунку якихось там товарів, ну, в магазині, наприклад. І як ми будемо зберігати дані? Ну, ми не знаємо, скільки нас буде індексів в нашому масиві. Наприклад, нам потрібен масив там під овочі, масив під там хліб, масив під там м'ясо різне. І ми не знаємо, скільки нам потрібно комірок в нашому масиві, наскільки він має бути великим або там маленьким. Бо якщо в нас, наприклад, є масив на п'ять індексів, і нам потрібно додати ще один, ось цей, то ну, в нас немає іншого вибору, як створювати ще один новий масив, ось таким чином, і переносити кожен індекс в новий масив. Ну, я трохи криво намалював, ось таким чином. І ось цей нам покласти треба ось сюди. Потім видалити ось цей масив, старий, котрий в нас був, звільнити цю пам'ять і наш P T R перенаправити на адресу першого цього елементу масиву. А тепер давайте уявімо, що нам потрібно ще один додати через там деякий час. Ну, звісно, нам треба повторювати цю операцію, і це дуже накладно. У нас програма буде дуже мало, ну, дуже погано працювати, вона, ну, їй важко буде. Вона буде забирати дуже багато ресурсів. А якщо в нас таких масивів, ну, скажімо, ну, там сотні тисяч, що там кожен масив у нас має індексів. То це, звісно, ну, дуже накладно. Тож люди створили деякі інші а, структури даних динамічні. А, давайте спочатку поговоримо про таку структуру даних, як однозв'язний список. Як він виглядає? Ну, ми вже знаємо, як виглядає в нас в оперативній пам'яті наш масив. Це непреривна пам'ять виділена. В нас кожен індекс лежить одразу ж після попереднього. Тобто в нас масив – це непреривна пам'ять. Однозв'язний список, він має трохи іншу структуру. Як е, однозв'язний список створений? Він містить в собі дві, ну, два типи даних. Уявимо собі ось таким чином. Це в нас е, динамічна наша пам'ять, і в нас в нашій динамічній пам'яті одна ячейка, одна комірка, і в нас тут лежить дата, а ось тут в нас лежить P T R. І цей наш P T R, він вказує на наступний індекс нашого однозв'язного списку. Тобто тут зберігається адреса наступного нашого індексу. Тут у нас дата, а тут у нас новий P T R. І є в нас перший P T R, котрий вказує на початок, на перший наш індекс. Якщо в нас це кінець нашого однозв'язного списку, то ось цей P T R в нас має адресу нуль P T R. Він вказ-, ну, він нікуди не вказує, він просто має адресу нуль P T R. Тобто він занульований. Отже, якщо в нас в масиві в звичайному треба додати ще один елемент, то нам е, треба створювати ще один масив і переносити туди кожен індекс. А якщо нам треба в однозв'язному списку створити, ну, додати ще один елемент, то нам це, ну, скажімо, легше. Ми створюємо такий самий елемент, ділимо його, ну, ми не ділимо там, за нас це робить програма. Тут ми створюємо ще один P T R, тут в нас буде дата, І ось цей null P T R, ну тож, ось цього null P T R в нас більше нема. Ми ось сюди забиваємо адресу ось цього елементу. І ось таким чином потім ось тут ми ось цей робимо null P T R. Тут в нас data. Але тут є недоліки. Наприклад, в нашому масиві, в звичайному, в нас непреривна пам'ять, і ми можемо за допомогою арифметики вказівників переміщатись куди нам потрібно. Нам, ну, дуже легко, скажімо, дістатись до елементу під номером два або там чотири, там шість. Ну, це нам дуже легко. Ми просто прибавляємо до нашого вказівника стільки байтів, скільки важить кожен наш елемент. Тобто тип нашого масиву, він має стільки пам'яті кожен індекс. А ось тут в нас трохи складніше. Нам для того, щоб дібратись, добратись до, це в нас нульовий елемент, це в нас перший, це в нас другий. Тож, якщо нам треба дістатись до кінця нашого однозв'язного списку, то нам треба спочатку перейти в перший елемент, потім в другий під індексом один, і потім в третій по індексу два. Тож, тут операція зчитування, скажімо, ну, трошки складніше. Але тут ми виігруємо в операціях вставки та додавання якогось там елементу. Наприклад, нам треба ось тут видалити якийсь елемент, наприклад, ось цей під номером три, то нам знову ж таки треба створити ще один масив і кожен елемент перенести сюди, але тільки без оцього. Сюди покласти, сюди і сюди. І потім так само змінити адресу нашого вказівника на ось цей елемент. Це нам треба видалити. Тож, така собі операція, там дуже багато операцій прийдеться робити. А тут в нас трохи простіше. Ми, якщо хочемо видалити ось цей елемент, то ми просто Ось цей P T R адресу перенаправляємо сюди, а ось цю пам'ять ми звільняємо. Все. Тобто тут набагато простіше. Якщо нам треба додати якийсь елемент, то я вже розповів щойно, що це теж не складно. Тобто таким чином працюють однозв'язні списки. Є інший, ще один, ще одна динамічна структура даних. Це двозв'язний список. Він так само створений з вказівника та даних, але вказівників тут вже два. Тут в нас P T R на previous, тобто на попередній елемент. А ось тут в нас на next вказівник. А ось тут у нас data. Тож, ми так само маємо ось тут вказівник, котрий вказує сюди, точніше, ось цей вказує сюди, а ось цей сюди. І е, P T R next в нас вказує сюди, а цей вказує сюди. І так само тут. Сюди і сюди. Оце двозв'язний список. І тут так само ми можемо дуже легко створювати, додавати елементи, видаляти елементи. І в однозв'язному списку ми можемо рухатись лише на збільшення, тобто від нуля до, до кінця нашого однозв'язного списка. Двозв'язний список ми можемо переміщатись як вперед, так і назад. Тож це дуже зручно. За нас, звісно, це буде робити там методи, котрі там створені вже за нас. Є ще, ще є структури даних, але ми будемо розглядати їх трохи пізніше. Зараз я пропоную закінчити це відео, бо воно вже і так більше десяти хвилин. Тож, на цьому в мене поки що все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!